Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які є єдиним YouTube-каналом, який розслідує вбивство Ірини Фаріон. Вдумайтесь, скільки YouTube-каналів в Україні, скільки людей, які заробляють на Ютубі, скільки людей, які піаряться на Ютубі. І ніхто з них навіть і не думає сьогодні згадати Ірину Фаріон, яку вбили. Ніхто з них не думає згадати про В'ячеслава Зінченко, який сидить в СІЗО, Львівському СІЗО. Зараз спека у нас, так? На дворі як? Спекотно. А тепер уявіть, яка температура, яка духота в камерах Львівського СІЗО. І вдумайтесь, в яких умовах В'ячеслав Зінченко там сидить. Ви скажете, він мужчина, він витерпить. Я нагадаю, йому всього лише 18 років. В'ячеслав Зінченко, незважаючи на вигляд міцного спортивного хлопця з чоловічими рисами обличчя, з чоловічою поведінкою, він є дитиною. Йому 18 років. Фактично, він навіть ще не молода людина. Він хлопчак, просто хлопчак, який схожий на дорослого чоловіка. Українці забули про В'ячеслава Зінченка. Хтось написав, ну у нас же Курська операція, так? У нас Курська операція. Значить, ми забуваємо про В'ячеслава Зінченко. Значить, він буде сидіти в СІЗО 2 місяці, потім ще 2, потім ще 2, потім ще 2, відсидить рік, якщо відсидить. Важко, важко підбирати слова, тому що у доньки Ірини Фаріон, пані Софії, брали вже двічі за 2 неділі інтерв'ю телеканал ТСН. Брали інтерв'ю, де донька Ірини Фаріон, пані Софія, розказувала про свою мати. Правильно, звичайно, про Ірину Фаріон потрібно розказувати. Донька Софія робить правильно, але чому в ТСН не виникла думка просто провідати в СІЗО В'ячеслава Зінченка Львівському, вони ж у Львові були. Чому не поїхали в СІЗО і не провідали В'ячеслава Зінченка? Запропонували батькам ТСН взяти і поїхати в СІЗО, поговорити. А тому, що про нього забули. Про нього забули всі. Про нього забули практично вся Україна.
І це є трагедією України. Тому що в Ізраїлі думають за кожного ізраїльтянина. Іудей завжди думає про кожного іудея. А у нас, ви скажете, так Курська битва, ми ж думаємо про наших воїнів ЗСУ. Пам'ятаєте майданівців? Пам'ятаєте, як вся Україна колись кричала «Слава Майдану!», вся Україна збіглася на Майдан після розстрілу Майдана, коли на Майдані було 2000 майданівців. А після розстрілу вся Україна збігалась на Майдан, всі з телефонами бігали засвідченими, і всі потім кричали, що нас було на Майдані, да, мільйон. Коли розстрілювали на Майдан, було всього лиш 2000 майданівців. А потім мільйон українців набіг. Пам'ятаєте АТО, пам'ятаєте ДАП. Так до чого я веду? Хто пам'ятає зараз майданівців? Назовіть мені хоча б 5 чи 7 фамілій з Небесної Сотні. Ну, назовіть мені, хто з перших майданівців був убитий. Назовіть, будь ласка. Багато хто і не згадає. Пам'ятайте ДАП, Донецький аеропорт. Пам'ятаєте, як вся Україна тоді кричала в захваті, як телемарафони тодішні порошенківські показували героїчних захисників ДАПу. Так, все правильно, все вірно. А тепер скажіть, будь ласка, в 2024 році хто згадає хоча б одну фамілію захисника Донецького аеропорта? Одну чи п'ять? Яка їхня доля? Забули, ну правильно, правильно, Курська битва ж зараз. А через рік забудуть і Курську битву. І забудуть тих людей, які загинули в ній за Україну. Тому що традиція України забувати. Забувати, розумієте? Традиція погана українського народу забувати своїх людей, які гинули за неї. Просто забувати. Традиція погана українців зарослі старі кладовища. Та не тільки старі кладовища, а зарослі й такі кладовища. Тому що українці приходять один-два рази на Пасху, на зелені свята. Все. А далі вони заростають до того року, до слідучого року. Так само і справу Ірини Фаріон. Справа Ірини Фаріон просто не те, що затихло, її вже нема. Все. ТСН бере інтерв'ю у пані Софії, доньки Ірини Фаріон, В'ячеслав Зінченко сидить в СІЗО і всіх це влаштовує. Мене не влаштовує. Тому я дуже прошу тих, хто кого це не влаштовує, перше, зробіть що. Підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Друге, Допомагайте матеріально розслідуванню вбивства Ірини Фаріон. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Дякую за допомогу. І йдемо по темі стріму. Назва стріму сьогодні дуже інтригуюча. Вбивство Фаріон. Вбивцю впізнали в обличчя. Як ви думаєте, людину, яка вбивала Ірину Фаріон, впізнали в обличчя? Я думаю, впізнали. А хто впізнав? От я чекаю вашу думку. Може, друзі в чаті, а до нас приєдналась пані Людмила, пані Тамара, пан Василь і пан Кирил. Може, хтось з вас напише, хто міг узнати і впізнати вбивцю в лице. Підсказати вам? А я підскажу. Вбивцю Ірини Фаріон впізнала в лице Ірина Фаріон. Ірина Фаріон. Вона його впізнала. Вона його впізнала. Вбивцю. Вбивцю. Ви скажете, які докази? Будь ласка. В минулих стрімах я розповідав про камери спостереження. Мені написали, камери були відключені, тому що був планове відключення камер в тому районі. Але серед камер в дворі була одна камера, яка робила від автономного живлення. Це звичайна практика встановлення камер на об'єктах і в дворах. Навіть якщо світла не стане, одна камера буде працювати. Тому що одна камера завжди працює автономно. І камера ця в дворі Ірини Фаріон працювала автономно. І вона знімала момент вбивства. Тільки момент вбивства на цій камері хтось закрив або долоною, або шматком одежі. Себто хтось в момент вбивства закрив камеру, яка автономно працювала, чимось або долоню, або шматком одежі. Висока ймовірність того, що вбивці добре знали, правильно, що ця камера буде працювати, що вбивці добре знали, що решта камер не буде працювати. І вони, просто закривши камеру, на ходу закривши камеру, як кажуть, з коліс працювавши, просто заблокували єдиний ракурс вбивства Ірини Фаріон.
Як мені сказали, Ірина Фаріон вийшла в двір в 19:30. Є така інформація, інсайдерська інформація. Вона чекала, чекала на таксі, щоб поїхати до доньки Софії і до внуків. На момент вбивства, коли її вбивали, Ірина Фаріон кричала, просто кричала. І свідки про це заявляли, що чули такий крик Ірини Фаріон, що подумали, що то кричить сирена повітряної тривоги. Чому кричала Ірина Фаріон? Чому кричала Ірина Фаріон? Як ви думаєте, вона злякалася? Та ні. Коли людину вбивають, вона лякається, вона не кричить. Навпаки, вона впадає в ступор. Це класика. В момент небезпеки ти не можеш кричати. Реальної небезпеки, коли тебе вбивають. У тебе страх просто спазми в горлі викликає. Чому кричала Ірина Фаріон? Вона кричала тому, що вона впізнала вбивцю. Ірина Фаріон впізнала вбивцю. Просто впізнала вбивцю. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста, але інакшого пояснення її високого крику я не бачу. Ірина Фаріон впізнала людину, яка її вбивала. І це, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, була або близька людина, або людина, яку Ірина Фаріон добре знала. А з цього слідує, що потрібно перевірити алібі близьких людей до Ірини Фаріон. Потрібно було уже давно перевірити. Потрібно було перевірити алібі близьких людей в перші години після вбивства Ірини Фаріон. Це класика оперативно-розшукової діяльності. Це аксіома оперативно-розшукової діяльності. А виходить, що поліцаї перевірили алібі тільки В'ячеслава Зінченка. Все. Вони відпрацювали одну версію. Отже, дуже велика ймовірність, що на тій камері, яку закрили чимось або долоною, або шматком тканини, відзнімалась повна картина вбивства Ірини Фаріон. Дуже висока вірогідність, що Ірина Фаріон кричала тільки тому, що вона впізнала ту людину, яка вбивала. То була або близька людина, або дуже знайома людина. Тому Ірина Фаріон просто кричала. Кричала так, щоб сусіди подумали, що у дворі вищить сирена. І ще, Спочатку матеріали про камери в дворі Ірини Фаріон і про ту камеру, яку закрили шматком тканини або долонею в момент вбивства. Питання: хто? Я вже говорив версію про камери, що потрібно камери відслідковувати, хто їх встановлював, хто обслуговував, де вони були, хто міг до них підходити, хто міг вчиняти якісь дії. І це все треба було відпрацьовувати буквально, буквально. Не відпрацювали. І саме головне, момент, коли закривали ту камеру єдину, що автономно працювала в дворі Ірини Фаріон, долоною або шматком тканини, був на Ютубі, а потім зник. Чому він зник? І ще питання, чому Ігор Швець, який сидить, а я повторюю як мантру, в старенькій хатинці за 400 кілометрів від Львова, да, розслідує це вбивство. Чому він працює головою? А чому наша поліція, да, профнепридатна українська поліція, більше 200 тисяч профнепридатних поліцаїв, нічого не робить і отримують космічні зарплати? Вам назвати зарплату слідчого дізнавача? Слідчого дізнавача, який розслідує вбивство Ірини Фаріон. Більше $1000 в місяць. Він отримує більше $1000 в місяць. Все, не враховуючи звання, вислугу. Що вам сказати? Страшно. Страшно, коли всі залишили В'ячеслава Зінченка. Всі залишили В'ячеслава Зінченка. Всі про нього забули. Всі принесли В'ячеслава Зінченка. Хоча це є характерною рисою українців – приносити в жертву тих, хто бореться за їх свободу, приносити в жертву тих, хто попадає під млин правоохоронної системи. Їх просто кидають в пащу дракона, їх звинувачують у всіх гріхах, а потім їх забувають. Але YouTube-канал Егор Кравцов продовжує розслідування справи В'ячеслава Зінченка. Тому я дуже прошу усіх, хто буде дивитися це відео, підписуйтесь. Кожна людина, яка подивиться це відео, дуже прошу, підпишіться. Підпишіться, тому що такого каналу в Україні, який розслідує все, докопується до всього і говорить правду, повірте, такого каналу немає в усій Україні. І низький уклін Тим людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Хто хоче допомогти в розслідуванні вбивства Ірини Фаріон, допомагайте, хто скільки зможе. Дякую вам за стрім, дякую друзям в чаті. Зараз буду чат читати. Дякую за 61 вподобайку. Гарного дня. Поширюйте цей стрім, поширюйте, поширюйте по знайомим, по родичам. Свободу В'ячеславу Зінченко.